Ну, все одно тоді я справді був одним <clears throat> з наймолодших депутатів Верховної Ради, коли була прийнята акт про державну незалежність України. Зараз минає 20 років. <clears throat> Я трошки запізнився, оскільки затягнулося засідання Комітету опору диктатурі, який, як відомо, обговорює питання, як опозиція буде відзначати 20-ту річницю. І, ну, всім відомо, Янукович заборонив парад чи відмінив його. Опозиція висунула гасло народного відзначення Дня Незалежності у вигляді маршу по Хрещатику. І мене, чесно кажучи, напередодні 20-ї річниці якесь дежавю бере, бо все це виглядає приблизно так, як воно було в 2000-2001 році. Опозиція заявила марш на Хрещатику, збір біля пам'ятника Шевченку. Чомусь влада вирішила в той самий момент покладати там квіти. Одні кажуть, Янукович буде особисто покладати, другі кажуть, його не буде, буде в Житомирі. Так, на Хрещатик уже заборонено йти, бо там, виявляється, будуть виступати дитячі колективи. На Софіївській площі буде перший національний якийсь фестиваль робити, на Михайлівській буде другий фестиваль, на Європейській площі Скрипка буде робити марш вишиванок. Ну, таке враження, що ми вернулися в якийсь момент на 10 років назад, в якийсь момент на 20 років назад. І це по зовнішніх ознаках так виглядає. <clears throat> Але якщо говорити, можливо, про те, ну, що за 20 років було здобуто Україну, що не здобуто, от персонально я можу свої відчуття пригадати тоді. Коли відбувалася боротьба з комуністичною більшістю і був проголошений акт здобуття незалежності, то в момент боротьби, в момент проголошення акту, я можу це абсолютно відверто стверджувати, оскільки був активним учасником цих подій, головне, що було в наших головах, і це стосувалося усіх, і тих, хто був дисидентами і відсиділи десятки років в тюрмі, і гуманітарної складової, і нас, молодих. Головне було побороти комуністів і здобути незалежність. Практично ніхто не мав уявлення, в який спосіб управляти державою, якщо вона стане незалежною. Я тут ніякої Америки не відкрию, тому що я можу сказати, що до 20-ї річниці незалежності, на моє приємне здивування, дуже багато доброї аналітики появилося в українських друкованих виданнях. Досить згадати спецвипуск «Українського тижня», «Зеркало тижня». На мою думку, дуже глибокі, місцями навіть блискучі аналізи, що нам вдалося, що не вдалося за 20 років. І тут є риторичне питання. Так, зрозуміло, що основне, чого нам не вдалося, нам не вдалося модернізувати країну в усіх сферах. По-різному можна вважати, від чого це залежало. Так, і всі праві ті, що вважають, що еліта не справилася. Інше питання, це була об'єктивна обставина чи суб'єктивна. І Колись, декілька років тому на міжнародній конференції в Німеччині, коли я виступав і пояснював, що <clears throat> однією з об'єктивних причин того, що українці, на відміну від прибалтів, чехів, поляків, не зуміли скористатися ситуацією, яка виникла в кінці 80-х, початку 90-х років, я пробував наводити, на мою думку, історичні і об'єктивні фактори, які супроводжували життя нашої нації в ХХ столітті. На це мені було сказано, що все це є історія, ви просто не здатні були показати успішні приклади, які би викликали захоплення на Заході. І коли я на це дивлюсь так зараз, то, напевно, в чому десь правда була в них, десь правда. І тобто нас закликали не плакатись, так, яка наша тяжка доля і так далі. З другого боку, напевно, абсолютно істини не було ні в моїх словах, ні в словах тих людей, які, ну, не опонували, а дискутували зі мною з німецької сторони. Так, але не враховувати цього є неможливо. Ну, уявити собі, що могла зробити посткомуністична еліта, яка утримала владу в 91-му році. Вона не могла нічого зробити, тому що вона не уявляла собі, як діяти в інших ситуаціях, ніж вона діяла в Радянському Союзі. Що могла зробити опозиційна еліта, до якої я тоді належав? Ну, ми зеленого уявлення. 99% всіх, хто пройшли тоді в парламент по лінії Народної Ради, просто фізично не уявляли собі, як управляти державою. Нас тому ніхто не вчив. І тому цей історичний шанс в 91-му році, який нам впав з неба, швидше всього, через об'єктивні обставини і не міг себе реалізувати. Там одинокі реформаторські зусилля Пензеника, ну коли в 93-му році я дивився, на яку опору в середовищі польської еліти мав Бальцерович, ну то Пензеник на його фоні виглядав Дон Кіхотом. Хоча робив він практично все те саме, ну, принаймні пробував робити все те саме, що робив Бальцерович у Польщі. Ну, значно більший шанс, безумовно, був в 2004 році. Тут уже списувати, тут, на мою думку, безумовна відповідальність лежить на тих людях, які прийшли в результаті революції до влади. У них не просто був шанс, у них були всі можливості. І не можна говорити, що не було спеціалістів, експертів, бо на той момент в українському, на мою думку, середовищі вже були сформовані концепції на науковому і на аналітичному експертному рівні розв'язки проблеми, які стояли перед державою, вже були. Більше того, можна було запозичити хороші досвіди з західних країн. І такі пропозиції відразу після інаугурації Ющенка були. Інше питання, які цілі, яку мету переслідували особи, які волею випадку чи волею закономірності опинилися тоді на вершині української влади. Тобто в 2004 році чи в 2005 можна говорити відверто про змарнований шанс. І останнє, що я хотів би сказати, ну, на мою думку, треба не боятися і мати сміливість говорити іще і про відповідальність суспільства.
Безумовно, безумовно, еліта, коли вона є, вона здатна вести народ, навіть якщо він є пасивний. Вона здатна запалювати його особистим прикладом, вона здатна навіть деколи із силою заставляти його робити непопулярні речі. Якщо нема еліти, то тоді інколи таку роль такий поштовх може йти знизу. Проблема, на мою думку, українського суспільства є в тому, що в нас є певна проблема із самим суспільством. Це треба просто визнавати. І я знову ж говорю, тут об'єктивного більше, ніж суб'єктивного. Так, тут десятки разів ми читали і чули про постгеноцидний синдром, про залякану пасивну націю, про, як образно говорив Василь Шкляр, про народ з переламаним хребтом, все це так. Тобто ми ще маємо ситуацію, коли з середовищ знизу не може бути спродукована нова еліта. Тому що саме по собі суспільство звикло до патерналізму, звикло до вичікувальної позиції, звикло, це про це Рахманін блискуче написав, ставити хутір вище, ніж державу, і багато-багато інших речей. І мені видається, що якщо ми хочемо рухатися вперед, то ми повинні почати трансформацію з самісінького низу. Ми повинні якимось чином почати будувати нове суспільство і нові відносини між людьми з самого низу. Це є дуже тяжка і тривала робота. Вона може зайняти 5, 10, 15 і більше років. Але логіка є така, що ми, як країна, опинилися, ну ми історично завжди були між кількома цивілізаціями. Так, ми межова країна. То багато хто з відомих істориків і не тільки робив такі висновки. Я вважав, наприклад, що помаранчева революція цивілізаційне протистояння розв'язала в сторону Європи. Вийшло так, що наступила реставрація, так, нас назад відтягнули. І мені видається, що в цій ситуації ми просто повинні починати, ну, якщо хочете, з того, з чого починали і більше на Західній Україні, менше на Великій Україні, тобто будувати спільноти через спільну дію відновлення довіри з самого низу. Якщо ми цю роботу зробимо, то ми можемо очікувати, що на такому фундаменті буде виростати нова еліта. Можливо, буде комбінація. Так? Можливо, не можна виключати, що, наприклад, зараз опозиція, яка вже там 10 чи 20 раз пропонує суспільству об'єднані зусилля, раптом це вдасться. Так? І виникне об'єднана опозиція, вона висуне позитивну програму, в цю програму повірять люди, і в результаті певних трансформацій ця опозиція прийде до влади. Це може бути швидше. Тут більше мінусів, ніж плюсів, тому що попередні всі спроби, як правило, закінчилися тим, що кожен керувався більше партійним егоїзмом і особистими рейтингами, ніж інтересами спільної, чи то боротьби, чи якимись цілями трансформації держави. Але може бути такий варіант. Тобто мені видається, що там, відповідаючи на питання, що треба зробити в першу чергу, щоб Україна стала успішною країною, на мою думку, треба приступити до самоорганізації спільної дії. З самого найнижчого рівня. Творити суспільство, тобто, грубо кажучи, міняти відносини між людьми. Тому що коли ми говоримо, що погана еліта, ми не повинні забувати, що ця еліта, вона не з неба падає.
Її не транспортують з Сполучених Штатів Америки чи з Росії. Вона виникає на українському ментальному ґрунті. І чому наша історія так часто повторюється? Ну, вона разюче повторюється. От якщо ви порівняєте кілька, я як історик це можу говорити і достатньо професійно, ви порівняєте тільки 4-5 періодів, починаючи з визвольної війни Богдана Хмельницького. Ми 5 разів в своїй історії дослівно, дослівно повторюємо матрицю поведінки. І те, що сталося між Ющенко і Тимошенко між 2005 і 2010 роком, нічим не гірше і не краще, то, що творилося між гетьманами лівого і правого берега після смерті Богдана Хмельницького. Нічим. Все те саме. Ті самі поїздки в Росію, ті самі поїздки в Варшаву, ну тепер додався Брюссель і так далі. Розумієте? Оце парадокс. Місцями мене це просто паралізує. От я не знаю, як з цієї матриці зіскочити. Тому що ми кожен історичний період повторюємо, повторюємо і повторюємо все те, що ми вже прочитали. І ми ніби себе вважали поколінням, яке все це знає і отже цього не повторить. І тим не менше, між 5 і 10 роком ми це повторили дослівно. От мені здається, тут є ключ. От тут треба пробивати оцю стіну, якось вийти за рамки цієї колії. Бо тому що інакше ми будемо всі наступні періоди те саме повторювати. І наші діти будуть робити те саме. Може, такий в мене не дуже оптимістичний висновок, але от я сказав те, що мені наболіло, і, чесно кажучи, загальна тональність. От все, що я читаю перед <laughs> 20-ю річницею незалежності, воно не настроює мене ні на сильний песимізм, ні на сильний оптимізм, а якісь такі роздуми. Ну, добрі, погані, но роздуми. От так десь.
Та куди йти 24 числа?
На марш по Хрещатику, навіть якщо там буде стояти ОМОН.
Де збір? Де збір?
Збір біля пам'ятника Шевченку, ми підемо по Хрещатику, не будуть давати йти по Хрещатику. Я думаю, у Києві в центрі є багато доріг, якими можна пройти. Тут важливо, щоб опозиція показала єдність, щоб опозиція показала масовість і щоб вона дала людям надію. Тому я вже говорив, я про це написав в «Українській правді», що створення цього комітету дає шанс, але тільки шанс. Він може реалізуватися, а може і не реалізуватися. І це шанс не тільки для опозиції, це, на мою думку, шанс для України. Наскільки ним розпорядяться вожді опозиції, це ми побачимо дуже швидко, на мою думку.
Ну, взагалі по тротуарах же нікому не заборонено ходити, мені здається, так. <laughs> Так що.
Може, в нас, як і в Білорусі, заборонять навіть мовчати, не тільки ходити.
Ліна Костенко написала прекрасний сценарій в газеті «День», по-моєму, там.
Да. Да.
Це таким чином там провадити, і все буде окей.
Да.
Тут парад там всіх тих.
Ну, я хочу просто ще, може, навести, коли пішла розмова про відповідальність суспільства, ну, мабуть, треба нам буде спеціально якось зібрати, зробити серйозне дослідження і подумати над цим. От деякі цифри, які мене напружують. Ну, наприклад, ми питаємо от серед прав людей, чи є в Україні право обирати собі владу. Більшість відповідає, що да, таке право є.
Ну чому? Є таке право обирати собі владу. У нас поки що у нас вибори, ну, були цілком, цілком нормальними, демократичними, які співпадають принаймні з екзитполами. Ну це таке. Дайте я договорю, тоді ви скажете, добре? От, далі питаємо, а чи є вибори в Україні важелем впливу на владу? Ну, взагалі, це альфа і омега демократії, коли добирається керівна еліта шляхом конкурентних виборів. Да? Ні, кажуть, не є. А чому? Питаємо. Тобто та питання, а чому ви не вважаєте, якщо ви не вважаєте, що вибори є важелем впливу на владу, то чому? І багатий великий перелік питань. Після всіх виборів, от скільки ми питали, після всіх виборів відповідають однаково і перед, і після виборів, тому що вони не виконують своїх обіцянок. І це завжди, от, це таке от банально чому? От питання. Ну, я часто думаю, слава Богу, що вони не виконують своїх обіцянок, тому що якби вони їх виконували, це просто неможливо будь-якій людині, якщо вона проаналізує нормально, експерти кажуть, що цього бути не може, тому що от тому, тому, тому. І ми теж рухаємося по такому замкнутому колу, коли кожного разу обираємо брехунів. Брехуни нам обіцяють багато хорошого, проходить рік, виявляється, що нічого того вони не роблять, що обіцяли, люди розчаровуються. І на наступного разу знову обирають брехунів, яким обіцяють багато хорошого. І так же від виборів до виборів постійно ми рухаємося. Коли вже люди почнуть нормально, прискіпливо взагалі дивитися на обіцянки, а як кажуть політики, вони праві, а якщо не брехати, то хіба виберуть? Йде змагання обіцянок, хто більше пообіцяє. І я колись інколи кажу, говорю з простими людьми, а от ви вірите, що він оце зробить, оце? Ні, кажуть, все не зробить, але чим більше пообіцяє, тим більше змушений буде зробити. Отака логіка. От який же відсоток, каже, має зробити? От багато пообіцяв, то щось, а якщо нічого не обіцяє, то нічого і робити не буде. От поки у нас буде така логіка, поки люди не зрозуміють, що вони обирають собі не небожителів, не яких магів, чарівників, а вони обирають собі менеджерів, вони обирають собі, ну, так, як взагалі нормальні компанії обирають собі менеджерів-керівників, ну, доти у нас нічого не буде. І тут працювати, як кажуть, з електоратом повинні громадські організації. Недавно у нас було засідання, ну не секрет, що громадськість готується вже на наступних виборів. Дуже багато говорили про те, як забезпечити контроль, як зробити вибори чесними, справедливими, як домагатися дотримання законодавства про вибори. Багато, багато там було громадських організацій, ми це обговорювали. Я виступила і сказала, давайте уявімо собі, неймовірно, вибори будуть абсолютно чесними, абсолютно справедливими. Що зміниться в країні? От давайте собі уявімо. І всі якось задумалися.
Знаєте, оскільки якщо керуватися даними соціологічних досліджень, то взагалі якось це оптимізму, чесно кажучи, не додає. Навіть якщо вибори будуть абсолютно чесними і справедливими. Тому що треба, якщо ми не можемо нічого зробити з тими політиками, то на них можна лише впливати через громадян, через тиск громадян, які мають або змусити цих політиків змінитися, або добирати інших політиків. Дякую за увагу. Тепер питання, будь ласка, репліки. Да.
Олексій Дем'янчук. У мене до вас така, ну, можливо, я неправильно розумію, але право вибору ми не маємо. Тобто ми не маємо права бути обраним. Право бути обраним мають тільки члени партій, і їх раптом там, ну, набереться 5-10 тисяч. Тобто тільки ці люди можуть бути обраними. По-друге, друге питання. Ви говорите, що приходять люди, так, обіцяють. Але ж у людей немає, по-перше, немає навіть фахівців. Згадайте, коли прийшов помаранчева влада, регіонали сказали, о, в нас є альтернативний уряд, там, чи тіньовий уряд, чи як вони його називали. А коли прийшло до влади, де той уряд? Хто Держфінпослуг керував? БЧ-6, відставний офіцер БЧ-6 або Маслопуп. Тобто це механік, це навіть не БЧ-1, не бойова частина. Ви розумієте, тобто, або Сушко, антимонопольний комітет. А де ви його чуєте? Сказали, що беремо, ну, основні товарні групи хліб. Сказали, український замінили столичним українським. А українське будуть випускати 70 нового, нема такого хліба, де антимонопольний комітет або підняли ціни. Ось в чому справа. Тобто приходять люди, які не мають ні команди і не мають реальної програми. Тобто вони 10 років. Так от питання, на сьогодні знову будуть люди, мають програму, опозиція має програму, та немає у вас програми, і фахівців немає. В основному всі гетьмани.
Дякую. Давайте ми кілька питань зберемо, тоді будемо відповідати. Да, будь ласка.
Ukrinform. У мене два питання. Перше, наскільки можливий розкол територіальний в Україні? І друге питання, якими є протестні настрої зараз за вашими свідченнями? Дякую.
Пані Ірина, ви сказали от тут, що обирають брехунів. Тут у мене, мабуть, не більше питання, як пропозиція на наступні ваші соціологічні дослідження розібратися, чи дійсно брехуни вони, тобто, чи відчувають виборець, що будь-який потенційний Депутат є брехуном. Мабуть, об'єктивно кожен, коли політик іде на вибори, він відчуває, що там нету преступного замысла брехати. Можливо, вони на щось сподіваються, але потім, як за Чорномирдіном, хотіли як лучше, а получилось як завжди. Спасибо.
Добре, ви поки що подумайте. Подумайте, що прогноз, да. Тепер, що стосується територіального розколу. Ну, от перед кожними виборами соціологи, це не секрет, соціологи досліджують найбільш важливі для суспільства проблеми, ну, це політики замовляють, і виявляється, що перед кожними виборами практично 9-10 найбільш важливих для суспільства проблем абсолютно однакові на всій території України. Тобто тут немає ніякого розколу. Це, ну, не секрет, соціальні проблеми. Проблеми зарплат, проблеми цін. До речі, останнім часом на другому місці проблема корупції, навіть більше, ніж соціальні проблеми, турбує людей. Проблеми пенсій, проблеми медицини, проблеми освіти, проблеми екології. Тобто все те, що турбує людей, тут ніякого розколу немає. Розколи починаються внизу таблиці. Ну, НАТО зазвичай, вірніше не НАТО, церкви зазвичай на останньому місці, да, там конфлікт церков, там взагалі вони не набирають навіть 2%, кого це турбує. НАТО теж, європейська інтеграція, інтеграція міжнародна теж. Мова, правда, в Криму на четвертому місці в Криму це важлива мова. А що стосується Донецької, Луганської області, десь на 12-му, 17-му місці, вони взагалі дуже великі матеріалісти, що стосується Донбасу, там ці гуманітарні проблеми їх не дуже турбують. Тобто, що виходить? Виходить, що серед значимих для людей проблем підстав для розколу взагалі-то немає. Ці розколи штучно активізуються під час виборчих кампаній для того, щоб мобілізувати свій електорат за принципом «наше не наше». Голосувати треба за наше, а оскільки ніхто під час виборчої кампанії не пропонує реально, як вирішувати проблеми зарплат, як вирішувати проблеми працевлаштування, як вирішувати проблеми медицини, ну нема конкуренції цих програм. І як відокремити наших від не наших? НАТО, мова, тобто це, що і це є певна, ну, Певно, такий ярличок, що це наші, а ті не наші. От і все. Бо інакше їх розрізнить якось важко. Тому особливих, ну, історія, це проблема історії, тобто, але для значущості ці проблеми не мають. Я думаю, що саме тому в Україні все було так досить мирно, спокійно, всі ці мирно, спокійно, тому що, але якщо політики будуть нацьковувати людей один на одного, то це все, власне, саме це слово нацьковувати. От, тепер, що стосується протестних настроїв. Якщо подивитися динаміку протестних настроїв, от переді мною якраз тут є цей моніторинг, вони були завжди високими в Україні. І що парадоксально, що перед помаранчевими вони були, тобто готовність брати участь у акціях протесту, вона десь стабільно сягала 30%. От, найвищою вона була в 98-99 роках, коли не виплачували зарплати. Ви пам'ятаєте, що тоді не було ніяких особисто великих акцій протесту. Локальні були, але великих не було. І ще найвищою вона була після помаранчевої революції в 2005 році. Теж тоді не було якихось серйозних виступів. То чому? Тому що люди відчули свою силу. І якщо, то треба протестувати, і готові були протестувати, якщо буде треба. А якраз перед помаранчевою революцією рівень протестних настроїв був досить поміркований, далеко не найвищий. От. Що це означає? Це означає, що взагалі протестний настрій в Україні високі, стабільно високі. По-друге, що для того, щоб ці високі настрої перетворились в реальність протесту, потрібно, по-перше, причина. По-друге, люди, які можуть це організувати і за якими підуть. І третє – це альтернатива, тобто ця конкретна мета, якої можна досягти внаслідок виступів. Все це було перед помаранчевою революцією. Причина – це фальсифікація виборів. Вони такі були сфальсифіковані, як соціолог можу це певно говорити і можу це довести, якщо потрібно. По-друге, були лідери, яким беззастережно вірили, за якими йшли. І по-третє, була реальна мета, що наслідок зміни влади зміниться і суспільство. Така віра була, і вона була дуже високою. Візьмемо підприємницький майдан. Була причина, людям залізли в кишеню, причому деякі могли просто припинити своє <coughs> існування як підприємці. Були лідери, Я це знаю, тому що свого часу ще за 2 роки до Майдану мені треба було провести цільове опитування, і мені Ляпіна дала великий список організацій, підприємців, які реально існували, реально працювали з людьми. Тобто організація у них була непогана, особливо в деяких містах України. От. І була конкретна мета, що треба змінити, або зовсім відмінити податковий кодекс, або змінити якісь його конкретні статті. Тому, коли зараз пропонують у якості причини для протестів дострокові парламентські і президентські вибори, це абсолютно утопія, і за такими гаслами ніхто, безумовно, не піде. Тобто людям потрібна конкретність і потрібні лідери, за якими можна виступати. Ну, дякую за увагу. Я думаю, що зараз Гарань дозрів до прогнозу для TVI.
Я про розкол хотів от що сказати. Тобто виглядало так, що країна двічі стояла на межі розколу, так, у 2004 році і під час кризи 2007 року. Фактично в країні якби двовладдя, розколу не відбулося. Одна з причин, я думаю, вона якраз полягала в тому, що в цьому не були зацікавлені бізнес-еліти в цілому і бізнес-еліти зокрема. Да? Що б там робили Донецькі, Дніпропетровські в розколоцій Україні? Нічого. Да? От. Тепер при владі зараз перебуває партія регіонів. Чи зацікавлена партія регіонів в розколі? Ні, не зацікавлена. Так? Інша річ, що, звичайно, вони хочуть робити таку Україну, як вони її бачать, і вони можуть грати на використовувати тактику стравлювання різних регіонів. До чого це може призвести, показали події 9 травня. Тому, знову ж таки, об'єктивно, так, я підстав для розколу не бачу. Але коли політики починають гратися і заграватися, я думаю, що якраз 9 травня загралися з тим, тоді ситуація може виходити з-під контролю і ставати небезпечною. Ну, стосовно TVI, давайте, може, щоб я просто не повторювався, ми вийдемо, я вам допишу, да, щоб просто інші не слухали це вдруге, да, заощадимо час для колег.
Добре.